Віталій Володимирович, вчора наша команда провела контрольну гру проти Шахтаря. Сьогодні зіграли проти еф ка Чернігів. Ось як за два матчі виглядала наша команда, які підсумки можна підбити?
Ну, підсумки такі, що це збори, ми працюємо, дивимося гравців нових, нова команда, умовно кажучи, тому е, зрозуміло, що хлопцям важкувато сприймати наші вимоги, але тим не менш з кожною грою вони прибавляють, прибавляють в розумінні і прибавляють в своїх кондиціях. А там далі ще багато роботи і подивимось, що з цього вийде.
В понеділок ви їдете на збір в Золочів, якщо я не помиляюся. Ось хто поїде, чи ви визначилися із тими, хто вже поїде точно?
Ну, є група гравців, які точно поїдуть, да, є гравці, які під питаннями. Зараз у нас два вихідних. За цей, за ці дні ми вирішимо однозначно вже, хто і в якій кількості поїдуть на збори, будуть працювати. Плюс незрозуміло, там хлопці з першої команди, які тренуються, вони залишаться в першій чи поїдуть з нами. Цьому, тому ці питання зараз будемо вирішувати.
Яка буде програма, чи будуть там контрольні матчі?
Так, у нас буде чотири контрольні матчі. Будемо грати з Рухом, будемо грати з Карпатами Ю дев'ятнадцять, будемо грати там ще один суперник, чи один, чи другий, і там ще не вирішено до кінця. Тобто, і з Вересом будемо грати останню заключну гру. І потім повернемось додому і вже будемо готуватися безпосередньо до гри в чемпіонаті.